Дістатися віддаленого району міста і навпаки доїхати до центру чимало інгульчан звикли електричкою. Про можливу відміну рейсів дізнаються з подивом.
Лично я ингульчанин и возмущен тем, что собираются отменить электричку. Я пользуюсь, я льготчик, пользуюсь уже сколько лет. Для меня это был единственный выход.
Да, ингулецкая электричка мне очень удобная, как раз подходит под мой график работы, все успеваю, довольно удобно.
Компенсацію пільгового проїзду з державних коштів уряд скасував. Возити людей на таких умовах Укрзалізниці невигідно.
Не только с Ингульца и многих со стороны Пятихаток, вокруг города Кривого Рога. И вообще в Украине сейчас очень большая напряженка с электричками, как вы знаете. Но город нашел средства, и мы приняли решение.
Рішення про підтримку залізничного транспорту прийнято на останньому засіданні виконкому. Аби не допустити закриття цього напрямку, виділено півмільйона гривень. Звичний розклад і частота руху електрички Кривий Ріг – головний Інгулець залишаться незмінними. Анна Паукова, Андрій Абрамов, програма «Місто».